Всім доброго дня! Вашій увазі представляю велику трьохкімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Коновальця. Квартира загальну площу має 97 метрів квадратних. Це такий передпокій. Це, можна сказати, така кухня-студія. Звичайно, тут індивідуальне опалення. Є захований котел. В квартирі зроблений гарний ремонт. Можна одразу заходити і жити. Це є зала. Це дитяча кімната. Санвузол тут роздільний, окремо ванна і окремо туалет. Бачимо, така ванна кімната. Є, до речі, вікно в ванні. І це ще третя кімната спальня. Тут туалет. І є також ще кладова. Продається така квартира, центр міста Івано-Франківськ. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».